Нарешті у Юри дійшли руки проорювати город удома. Поки що під буряки, під картоплю буде пізніше. Але гукає, іди подивись, чи нормально. Борозна нормальна? Дивлюсь, ніби нормальна. Дивись, чи борона нормально боронує, чи ровів немає. Знаєте, таке враження, наче я спеціаліст, і наче я щось на цьому розуміюсь. Як на мене, то немає. Як на мене, гарно ореться. Не дуже глибоко, але й не мілко, чи, чи можливо це глибоко, не скажу. Особливо не, не знаю. Якось він мені показував, як глибина оранки виміряється. Мені що, гний прикидає? Прикидає, бур'ян. <laughs>
Мокро.
Нормально.
І клі не розкидає.
Відкрив дверку, каже, мокро. Я б не сказала, що мокро. <laughs> Чи це він так? І гній не розкиданий. То хто ж розкидав? То ти ж разом зі мною розкидав. <laughs> Ото. Так, одним словом, Юрась оре город, а Наталочка зараз засівник і буде сіяти. Підійшла ближче, він ще каже, пройдись, подивись, чи м'яко. Пройшлася, м'яко, чи то я важкувато. <laughs>